Поки закарпатці захищають честь України в зоні АТО на Сході, військовозобов'язані переселенці їдуть на Закарпаття, аби уникнути служби в гарячих точках, стверджують закарпатські жінки.
Вони всі в Мукачеві, в Ужгороді, їх дуже замітно. Вони шукають елітне житло. Всі при грошах, всі з машинами. Я розумію, ті люди, що не мають там грошей, вони там погибають. Та будьте добрі, всі мужики, які приїхали на Закарпаття, хай йдуть захищати свій город.
На Закарпатті перебуває більше вісімсот переселенців зі Сходу, із них тринадцять військовозобов'язані. У військкоматі кажуть, ідентифікувати людей, що служили в армії, важко, адже не всі чоловіки зі Сходу стають на облік в Закарпатті. Тому цим питанням відтепер будуть займатися представники міграційної служби.
Їм буде запропоновано піти стати на облік у військовий комісаріат за місцем тимчасового проживання, і в військкоматі з ними буде проведена бесіда, спілкування щодо їхньої придатності військово-облікової спеціальності з їхніх слів, так як якихось документів облікових, на жаль, у нас у них, на них немає. Після цього ми запропонуємо людині, щоб вона в добровільному порядку могла піти, вступити в ряди батальйонів територіальної оборони.
Поставлені певні зобов'язання і перед керівниками органів місцевого самоврядування.
Перебування на їхній території людей, які прибули із східної частини України, вони повинні в ближайші терміни сповістити органи Ем Ве Ес, Ес Бе У щодо перебування таких людей на тій чи іншій території. І це є не просто право, а обов'язок того керівника органу місцевого самоврядування, на території якої він перебуває і де вони дислокуються.
Вирішити проблему із переселенцями намагаються і народні депутати. Відтак запропонували законопроект, який би допоміг вести чіткий облік усіх переселенців.
Надається в лікувально-курортних санаторіях або інших оздоровчих санаторіях державного типу, напівдержавного типу, надаються місця проживання. Інший тип довідки – це ті, хто мають місце проживання, але їм треба прив'язку до соціальних служб для того, щоб отримати якусь соціальну допомогу від держави. Для того, як міграційна служба видала б ці довідки, ми б мали можливість потім проконтролювати, які категорії громадян до нас потрапили.
В обласному військкоматі кажуть, уже є кілька добровольців-переселенців, які зголосилися служити в зоні бойових дій. Головний комісар області наголошує, усі військовозобов'язані чоловіки повинні ставати на облік по місцю тимчасового проживання, адже це їхній громадянський обов'язок.